Як пані Пузік стала капітаном космічного корабля? В минулому відео я показувала драму кота із стола, як у мене віджали робоче місце. Ну, страждала я недовго, свекри зробили розкішний підгон на майбутній день народження, широчезний стіл з моторчиком. Як електростілець, тільки піднімає не до небес, а на висоту зросту чи сраки. Інструкція написана як для лабрадорів, так що збірка обійшлась без драми битих тарілок та розлучення. Підйоми та спуски такі тихі та плавні, що мадам Пузік навіть не просинається. Для неї все щось середнє між колискою, атракціоном і персональним командним пунктом. Звідси я отримую важливі накази розібратись з пустою мискою чи не пустим лоточком, або швидко надати жувально-сосальні чи масажні послуги. Це місце і для релаксу, і для б'юті-процедур. І тут же пані Пузік відпрацьовує бойові навички опіздюлення. Періодично прилітає і мені, ну, щоб не розслаблялась. Ну, це коли котятіна не спить, а контролювати нічого. Від стола всі в захваті, і добре, що ця котяча срака хоч інколи дозволяє мені за ним попрацювати.